Найвідоміше шоу «Холостяк» підходить до кінця. Залишилося всього дві учасниці – Катя і Саша. І навіть якщо на просторах інтернету, в Інстаграмі подейкують, мовляв, що уже знають, хто переможе, і насправді це дуже очевидно з точки зору режисури, давайте поговоримо про тих декількох пташок, які залишилися, які вибули, і хто насправді може мати хороше порнографічне майбутнє. І котра з учасниць насправді єдина, яка рекламувала свої послуги. Готові? Поїхали. Я, як завжди, скажу чесно, е, до речі, попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, покласти лайк, комент, тому що саме від цього залежить майбутнє каналу, щоб витурити російський контент, який все ще дуже-дуже присутній. Це шоу «Холостяк», воно на мить змусило відволіктися українців, українок від теми війни, тому що війна настільки присутня в усіх сферах, що навіть якщо за нею не слідкувати, ти все рівно мимоволі будеш в курсі подій. Е, деякі, отже, я тут дещо для себе виписав. Ви знаєте, буду відвертий, я не стомлююся спостерігати за Алексом. Точніше, за його невгамовною рисою. Хлопчику вже далеко за тридцять років, а він все ще, от, зокрема, ми бачимо дизайнера, який йому стиль одяг створили, такого юнака, підлітка, двадцятирічного, тому що в нього весь одяг, він не відповідає тридцятирічному віці плюс. Навіть зачіска, незважаючи на те, що в нього не дуже вже густе волосся, не дуже його багато, все рівно йому намагаються якось робити зачіску, затоновувати е, зморшки мімічні, які присутні, і роблять з нього хлопчиська. Відповідно, він і проявляє себе як хлопчисько невгамовний, який хоче дуже багато чого попробувати, дуже багато чого побачити. Тобто Алекс Топольський явно не готовий до сім'ї. Він не сім'янин. Зокрема, це образ, це картина, яка склалася у мене, спостерігаючи за ним всі ці випуски, про те, як активно він себе проявляв, особливо коли було щось нове, коли якийсь новий досвід, новий екстремальний вид спорту, чи подорож, чи мотоцикл, йому завжди хотілося неначе самоствердитися. І якщо ви помічали, дівчатка, він вже е, завжди своїх дівчат, залицяльниць, став на другий план. Це навіть дуже помітно на різних фотосесіях, на різних експериментах. От Юля Медуза, коли вона зробила боді-арт фотосесію, він дурачився, він сміявся, він не відносився дуже відповідально. Хоча для неї, безумовно, це мало вагомість, це мить, яка запам'ятається, це перший досвід. А Алекс Топольський, будучи з багатої сім'ї, сім'ї, де, звісно, йому дали все, він дуже юним став незалежним від батьків, подався до Америки, де, власне, він і живе, і надалі. До речі, я помітив таку штуку, що він в Інстаграмі, то в нього був один опис, чим він займається, тепер вже інший опис, чим він займається, тепер вже він якийсь там е, власник luxury апартаментів, Airbnb. Одним словом, якось так воно виглядало, не знаю. Тому що перший досвід, те, чим він займався, він насправді не був зрозумілий більшості українців, можливо, американцям це абсолютно зрозуміло. Але ми спостерігаємо такі риси, до речі, риси обличчя у Алекса Топольського, дівчата, такі носять таку нотку агресії, такого знецінення жіночої натури і приниження, що мені здається, що він, в принципі, всіх цих учасниць так мав за нікого. Е, по крайній мірі, ну, в нього такі оскали, так він дивився, такі погляди. Ну, воно простежується. Я вже не робив, звичайно, фотографії. Просто я дуже звернув увагу, як він вже відкрито каже це на побаченні з Юлією Медузою, що мені мало енергії. Знаєте, чому я говорю про Юлію Медузу? Вона єдина, яка на шоу «Холостяк» насправді рекламувала свої послуги. Вона так багато разів упом'янула те, що вона вишиває, про її інстаграм, як той інстаграм зламали, і фотосесії, і як її курси купують по світу, і як вона стала більш відомою десь там в Америці, а в Україні воно не цінується, і у вільний час вона вишиває, і коли в неї думки, вона вишиває. Вона так багато разів це повторила, що точно рекламу вона собі зробила, тобто вона змусила мене зайти на її інстаграм-сторінку. Не тому, що її зламали, а тому, що вона так багато про це говорить. І це дуже добре. Дівчата, всі ті, хто хочуть піти на шоу «Холостяк» чи «Холостячка», говоріть, говоріть, говоріть дуже багато про свої послуги, тому що цим самим ви робите собі рекламу. Шоу, воно сьогодні є, завтра його немає. І як ми бачимо зараз, учасниці, вони не отримують належного рівня піару, тобто про них аж так дуже не говорять в зв'язку з війною.
Ну, взяла участь, вибула, поки була в шоу, про неї говорили, вибула шоу. І всі про них забули. Всі про них забули. Там Саша Мудра щось говорила на рахунок мови, какая разница, на каком языке, відповідно, її захейтили. Е, дівчатка не розуміють, що навіть якщо вони взяли участь у шоу, все рівно вони несуть певну соціальну місію, тому що є дуже багато підлітків, які рівнаються, і, о Боже, те, що показують ці учасниці, те, що показувала Маринка. Марина, ви знаєте, в мене таке враження, що вона, м- вона могла побудувати ідеальну кар'єру порноактриси, тому що в неї всі ці видохи і навіть дубляж, те, як її дублюють, з неї роблять таку, як правильно сказати, щоб не образити, таку дівчину легкої поведінки. Вона так повільно говорить, і такі в неї губки надуті. Четвертий тиждень, коли в неї було побачення з Алексом Топольським, вона взагалі на нього вилізла, вилетіла, плаття, яке задиралось, і там чуть не було видно не те, що попу, а було видно певні частини тіла, але, слава Богу, якось оператор то так зняв, що плаття прикрило. І навіть сама поза, як вона вискочила, як тигриця на того Алекса Топольського, і він аж е, каже: Марино, Марино, схаменися. І вона каже: так, так, вибач, і вона полізла за цим бокалом. І, власне, це побачення, яке в неї було е, два випуски тому, коли всі дівчата побігли в кімнату, там Алекс Топольський серед подушок, тому що в них романтика. Шампанська фірма не проплатила рекламу, тому ми не дізнаємося, яке шампанське вони пили. Не було показано, так хитро його поставили, там бутилку повернули за стаканами. От, ем, але кажу, що Марина, вона дуже така, м- дуже любить секс, і, відповідно, вона своєю поведінкою дуже це показує. І в тій чи іншій мірі вона також робить собі рекламу, тому що чоловіки дивляться, е, чоловіки, які дуже такі наглі, вони шукають цих учасниць, вони захочуть з ними пообідати, поспілкуватися, вийти на зв'язок, на контакт. Дуже е, цікава фотографія, я не впевнений, чи буде видно. Е, Юля, Юля Медуза, тут ми бачимо, вона з Алексом Топольським, вони малювали один одного портрет по відчуттях. І дивіться, в портрет, як ми бачимо, досвід такий собі, тому що Юля Медуза взагалі не відповідає своїй зовнішності. Алекс Топольський, ну, щось таке американське. І от вони сиділи, вивчали і Юля Медуза, насправді, в її поведінці я бачив таку відкритість дівчинки, яка, можливо, і була падкою на Алекса Топольського. Але повірте, Алексу Топольському, мені здається, на всіх учасниць, йому головне шоу. Але з іншої точки зору, якщо подумати, коли ти успішний, в тебе є гроші, бізнес, в тебе є дуже багато вільного часу, знайти любов, знайти дівчину, знайти партнершу, дружину – це абсолютно не проблема. Тобто тут більше таке для дівчаток самоствердитися, показати себе, засвітитися на екрані, ну і відповідно таку ж ціль мав Алекс Топольський. Ось, я би завершував. Я вже говорив, що, на мою думку, переможе Катя. Катя, яка така скромна, скромненька, але насправді вона так чоловіками буде крутити, вертіти, як і вигідно, тим паче їй всього двадцять чотири роки. Побачимо, якою вона буде в тридцять років, тому що вона неодноразово стверджувала, як їй подобається їсти, і що в неї проблеми з фігурою, цікаво, якою вона буде в майбутньому. Пишіть вашу думку про Алекса Топольського, який він вам насправді. Я, мені дуже важко, як психологу, розгледіти щирість, е, можливо, через камери, через те, що закритий і завжди обстановка, е, за лаштунком. Те, що ми бачимо на екрані, актори намагаються відтворити те, як воно має бути, але те, як насправді за лаштунками, коли перед тобою дуже велика команда, дуже багато людей, які спілкуються, і, відповідно, такий агресивний стан, нотка агресії, тому що треба вже, ти, ти не так зробив, це не так. Я думаю, що це насправді не, не так вже і легко. Ось, ну, буквально скоро буде фінальний, фінальний сезон, чи там, там, здається, навіть буде вже потім, після того, як вони ви, виграли, але весь холостяк, будьмо відвертими, пройшов дуже повз, якраз через війну, і навіть якщо люди відволікаються, не дуже сильно вони спостерігають, тому що ми знаємо з цими плановими вимкненнями світла, світло є, світло немає, тобто люди в першу чергу думають про генератори, про те, щоб холодильник працював, ну і відповідно там був якийсь інтернет, тому рейтинги взагалі останні випуски «Холостяка» дуже так, на мою думку, вибачте, на мою думку, пішли на спад. Вікно відкривав, повітря є і виспався, і все рівно позіхаю. Підписуйтесь, дякую за перегляд.